Ви ж не думаєте, що ця система, ця влада заспокоїлася, забула про Оскера? Звісно ж, ні. Значить, стоїло мені тільки з'їздити в Суми, зустрітися з сумськими військовими, які дали список з проханням задовольнити його по мірі можливості. Там мова йде більше так про медицину, там, про продукти, про теплий одяг. І от я зараз їду в Київ, вже повертаюся до Києва спеціально, щоб повністю цей список їм зібрати, закрити. І вони просили особисто їм передати, тому що не Новою поштою там нема можливості, і уж тим більше через комбату. І вони ж слухають. Всіх, всіх українців слухають. Ну і спостерігають за ними, понятно, що і за мною. Все, мені вже пролунав щойно дзвінок про те, що завтра об 11:30 в Подільському суді подільський прокурор буде вимагати мого домашнього арешту. Не змогли посадити так, попробують під домашній арешт. От я задаю питання владі, системі, правоохоронній системі, прокуратурі. Навіщо ви робите все для того, щоб ми не могли допомагати армії? Навіщо ви робите все для того, щоб відтягнути швидку перемогу? Навіщо ви шкодите цій державі? Навіщо ви переслідуєте волонтерів? Навіщо ви шкодите нашим військовим? Ви ж бачили, ви знаєте, що я публікував цей список, ви знаєте, що я його їду готувати, збирати, купувати, комплектувати і відвозити на Суми. Ви ж це знаєте. І ви зараз, перешкоджаючи мені, намагаєтесь завтра мене знову кинути під домашній арешт, щоб я не гавкав, щоб я не бігав, щоб я не тявкав, щоб я не їздив по регіонам, бо ви знаєте чудово, що в мене поїздка ще планується в Одесу до родини загиблого бійця Ігоря Бурдужа. Там також хлопці попросили про допомогу, і я також туди буду вести допомогу. Ви ж це все знаєте. І ви берете і перешкоджаєте. Ви знаєте, що я планую поїздку в Бахмут, ви це знаєте, в Краматорськ, в Донецьку область, ви це ж теж знаєте. Навіщо ви сьогодні настільки перешкоджаєте нашим хлопцям, нашій перемозі і нашій Україні, державі нашій, не партії продажній Ющенковській, не плутайте. Навіщо ви це робите? Подільський прокурор. А, головний, не цей, що приходить, просто читає. Ні, я про головного зараз, про якого я обов'язково скоро вам все розповім. Хто такий, чим дише, хто в нього дружина, громадянка, гражданка якої страны. Я ж все обов'язково розкажу, всьому своє время. Дайте мені тільки нарить як журналісту на вас. Ви що, реально думаєте, що навіть якщо ви Оскера посадите, та навіть якщо ви його хлопнете, пацани ж все одно прийдуть з передової, ви це розумієте чи ні? Ви ж перед ними потім будете звітувати, тільки ж, ну, трудно це буде робити з вибитими зубами. Ви це теж ж розумієте, я надіюсь.
У ребят же ж теж психіка не железна після передової. Це вам не по кабінетам шарайобиться з портфельчиком по судам бігать, переслідувати волонтерів. Так що, як я завжди люблю говорити, після війни поговоримо. Давайте, кидайте Оскера під арешт. Мені не привикать.